Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх з Днем Святого Валентина, з Днем Закоханих. У нас випав сніг. Уявляєте собі, не було снігу взагалі, було сухо. Я прокидаюся, сніг. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день, чим наповнений, якими подіями, якими енергіями, якими емоціями. Так, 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 щось вже стрибати почало. Ну що ж, карта дня для нас. Сила, старший аркан сила. Що в нас на дні колоди? Два старших аркана, нічого собі, сонце. Дві карти вогню. Ух, сьогодні буде гаряче. Два старших аркана, ну, тобто день буде важливий. І, і два аркана вогню може програтися для нас гаряче, небезпекою. Тому будьте уважні до повітряної тривоги. Ну що ж, мої любі, сила. Тут дві позиції сила. Хто в якій буде? Людина, яка тисне, і людина, на яку тиснуть. Можливо, ви будете сьогодні вимагати щось від когось, опиратися, або на вас будуть тиснути, примушувати. Ну, але по аркану сила, це сили вистачить на все. Що б не відбулося, не відбувалося, не сталося, ми впораємося, ми вистоїмо, ми дамо відсіч. Сила – це наша внутрішня сила, це наш оптимізм, наш стержень, наше бажання, відчуття, що я можу, не, не просто відчуття, а впевненість. От коли ми відчуваємо такий прилив сил і енергії, що нам все під силу. На дні колоди в нас сонечко. Сонечко – це, ну, це також сила, це наш оптимізм, це я-, ясність. Сонечко має властивість так, ясність, прояс-, прояснювати щось, Коли ми чітко розуміємо і бачимо, надавати ясності ситуації, надавати ясності людям, ясності думок, ясності розуму. І от саме, можливо, щось якраз прояснилося, і от сила сьогодні – це встояти, перебороти свої страхи, перебороти свою невпевненість. Можливо, тому і сила, а можливо, що втриматись. Ну, це залежить вже, що тут відбувається, відбулося по сонечку, в кожного з нас своє сонечко. Сонечко також ем, втратила е, нитку, думку. Ну, це дуже позитивна карта. Одна з найкращих карт в колоді. Сонечко, можливо, має властивість також надавати от людині популярності, так? Висвічує людину, от як зірка. Коли вас зауважують, ви стаєте ось центром Всесвіту для когось. Сонечко настільки от це можливість для примирення, так, якщо були проблеми в когось. Були, ну, от, не, непорозуміння, то сонечко також дає можливість побачити з іншого боку, з іншого ракурсу цю ситуацію, що вона і не є вже такою проблемою, і не є чимось таким страшним, що ще здавалося раніше. Ну, тобто сонечко, воно все зла, все згладжує. Сонечко надає ясності, сонечко надає оптимізму, сили, харизму. Це коли вирішується все, що не вирішувалося. Це хороше здоров'я, це, ну, коли хочеться на весь світ. Дивіться, як тут кричати, бити в гонг і все, я, я щаслива людина, у мене все гаразд. Ну, таке сьогодні, от ви знаєте, настільки відчувається оцей вогонь, що він аж, ну, тобто він настільки подвоюється, що я от не можу вам передати оці відчуття, що от мене просто аж заперло, я не можу, я не можу <laughs> передати вам їх. Настільки мене аж всередині все трясеться. Таке враження, що мене розірве зараз. Ось таке подвійне сонечко. Я собі не уявляю, як будуть відчувати себе, почувати себе люди стихії вогню, коли в них і так вогонь, а ще й той вогонь, коли потроїться, не тільки подвоїться. Ну, тобто, уникайте сьогодні, знаєте, конфліктів, тому що е, сонеч, ну, верніше, подвійна, подвійний вогонь, там, де конфлікт, е, може взагалі бути таким ураганом, таким, що спалить все навколо. Але і сила навіть не зможе встояти і втримати цей вибух вогню. Тому добре, що в нас є, звісно, сила, яка дає можливість контролювати цей вогонь. Дивіться, взагалі, тут така карта, таке зображення, в мене все під контролем. Я контролюю себе, я контролюю тебе, ситуацію навколо. Ну, от, сподіваюся, що справді сьогодні сила нам допоможе контролювати. Ну, такий цікавий сьогодні день, знаєте, сонце в поєднанні з силою, що кожному з нас прийдеться контролювати, підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Чому? Себе, когось, ситуацію. Ну, давайте подивимося, що нам допоможе. Мені ж у горлі пересохло. Тобто, справді, настільки відчувається вогонь, що нам буде допомагати. Ще один старший аркан, ну, нічого собі, помірність. Оце справді гармонія. От дуже добре, що в нас випав і старший аркан, тому що впоратись з двома старшими арканами, ну, не під силу було би простій карті, молодшому аркану чи фігурній карті. Тому е, помірність нас буде сьогодні спасати. Помірність в, у всьому, в, у, у проявленні своєї сили, в, в проявленні вогню, в реакції на наші реакції на вогонь, в нашу, ну, все. Помірність – це те, як ми сприймаємо. Помірність – те, що в нас всередині, навколо нас що відбувається, це гармонія. Коли ми от собі самі говоримо, все тихо, спокійно, стоп, все добре, все гаразд, нічого страшного. Тобто наша реакція, ми будемо самі себе гармонізувати і заспокоювати. Подивіться, як класно.
Помірність нам сьогодні в поміч. <laughs> Коли от хочеться кричати, вимагати, от, палити все навколо, або от коли відчуваєте, що забагато у вас вогню, все, занурюєтеся в, от в такий стан, <laughs> як майже медита- медитаційний, і говорите собі, все гаразд. Бо коли хочеться кричати на весь світ, від радості чи від злості, чи от в кожного ж свої <laughs> емоції, тому що вогонь він ж також різний. Маємо помірність, яка буде нас рятувати. Ну що ж, що нам буде заважати? Ну, тут вже нехай може випасти і <laughs> малий аркан. Що нам буде заважати? Ого! Ще один старший аркан. Ну, давно такого не було, щоб випало чотири старших аркани. Тому, ну, надзвичайно буде важливий сьогодні день, так ще й коли подвійний вогонь. Будьте дуже обережні і дуже уважні, особливо до повітряної тривоги. Ну що ж, справедливість буде заважати, не на нашому боці сьогодні справедливість, баланс буде заважати, коли потрібно дотримуватися балансу. Скільки е, поклав, стільки взяв, скільки дав, стільки отримав. Буде хотітися більшого, буде хотітися е, все, все і одразу, так? Ну і справедливість – це закон і порядок. Це структура, це державні установи, будь-які. До, від самих таких там гучних, великих, е, таких, де видають е, довідки, все що завгодно, там ЦНАПи, ЗАГСи, поліція, лікарні, школи, навчальні заклади будь-які. Ну, тобто всі державні установи, суди. Можливо, заважати буде тому, що ну, не, не можете ви отримати те, що ви хочете, не можете записати, взяти собі, ну, записатись в чергу. Ну, державні установи, щось буде не так. Для когось це люди юриспруденції. Ну що ж, для когось це внутрішній баланс, коли ось так мені некомфортно, Заховаємо. Все. Під лева заховали справедливість. Ну що ж, мої любі, аж цікаво, мені, <laughs> мене вже отакий якийсь стан нетерпіння, мені вже цікаво, яким буде сьогодні день з такими потужними арканами. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, в першу чергу. Ну і сили нам сьогодні, сонечка нам сьогодні, позитиву, радості, натхнення, бажання, успіху, удачі, щоб все згладжувалося, щоб все вирішувалося, щоб все було нам в радість, в користь. Я бажаю нам сьогодні, от щоб цей вогонь кожному дав те, чого вам бракує. Комусь сили, комусь здоров'я, комусь можливість сказати, заявити про себе, про свої почуття, про свої емоції, комусь зрушити те, що ось так застрягло, не рухається, і щоб була можливість сьогодні цю справу зрушити з місця, себе зрушити з місця, свої е, лінощі перебороти, перебороти свої страхи, перебороти свої залежності. Щоб кожен взяв від лева, від сили те, що вам потрібно. Хтось відчув свою харизму, хтось відчув впевненість, хтось відчув силу, хтось позитив і натхнення. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. <laughs> Відчуйте силу лева, силу, з якою силою я вас обіймаю, посилаю вам ось цей позитив, сонечко, радість, який, оце сонечко, яке буде нас сьогодні оберігати, налаштовувати, зігрівати і давати нам позитив, радість і натхнення.
Чекаю з великим нетерпінням на зворотній зв'язок. Як, які у вас відчуття і враження від сьогоднішнього передбачення? Як ви відчуваєте ось такий вогонь, силу, сонечко? Дуже цікаво мені буде. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па.